Час. Це, знаєте, такий дивний концепт, який придумали люди, тому що взагалі часу не існує. Але навіть в його неіснуючому стані все одно знаходяться люди, які його змінюють. Слава Україні! Я все ще Стефанія, і я знову тут. І з нами сьогодні на темі дня лиходійка, що перевернула пісочний годинник. Юху! Привіт! До вашої уваги ваш новий кореспондент цього життя. Мене звати професор Стефанія Батьківна, не знаю, як мене ще сказати. І я сьогодні з вами буду розбирати типові фазові, я не знаю, як база, основа, фундамент манхви The Villainess to the Hourglass. Hourglass, Hourglass, yes, Hourglass. It's basically лиходійка, що перевернула пісочний годинник. Що ж, у нас взагалі ця манга складається з того, що вона базована на новелі, тому автором у нас являється Сан Собі, автором новели. Новела у нас зараз має 288 епізодів, вона більше не оновиться, тому що вона закінчилась 2 роки тому. І я вам хочу сказати, якщо ви хочете читати новелу англійською мовою, будь ласка, не робіть цього. Вивчіть корейську. Чесно, реально, вивчіть корейську. Типу, а що, це важко чи що? Я як професор Стефанія Батьківна знаю корейську вже 348 років, тільки просто я це скриваю від вас всіх. Так. Насправді, реально не читайте англійською мовою, тому що переклад такий, що ви засумніваєтесь, чи англійська мова являється вам мовою взагалі. Можливо, ви просто хейтер німецької і ви її так пишете. Ось приблизно в такому плані. Manhwa ілюстратором у нас являється Ant Studio. Manhwa у нас закінчилася на 125-му епізоді, тобто, ну, зараз на даний момент 125 епізодів — це потолок. Потолок? Стеля. Тьфу! Російщина. Я зросійщена людина, і я намагаюся це виправити, але це виходить в мене... Нормально виходить в мене. Добре виходить. Все добре. Я вже говорю зрос. Зрос ситуації. От ця зрос ситуація нам говорить про те, що манга у нас закінчена на 125-му епізоді. Уже є такі, можна сказати, що вона закінчила швидше, але це було таке як екстра закінчення епізоду, і ми побачили такий прекрасний, пречудовий кінець, тому що головний лиходій помер ще швидше, ніж до кінця манхви. І, звісно, у нас по жанрам це романтика, регресія і це драма пише. Ця дошка намагалася впасти, і я намагалася її зловити, і тому я стерла дві букви. Тепер у нас дма. Дма.
От все. Дма. Переродження і усіляка така штука. Я, як кореспондент цього прекрасного каналу Суспільне Stefaniika, говорю вам до побачення і побачимося з вами у наступному випуску. Мене звати Стефанія Батьківна, а слово я передаю собі ж. Па-па. Історія. Нам розповідає про дівчинку на ім'я Арію. Прізвище я її не пам'ятаю, прізвище в неї прийомне від прийомного батька, а її справжнє прізвище ви дізнаєтесь в кінці історії. Ха-ха. Що ж, розповідається нам про Арію, яка живе дуже-дуже погане життя. Ну, типу, реально, життя в неї на яхті і живе вона теж на яхті. В кінцевому результаті її страчують, і вона така, типу, ну, якби я вийшла з вікна, то б теж було. Ось, тут вона повертається в часі. Офігіти. В шоках дівчинка. Але бачить, що її улюблений пісочний годинник зламався. Вона така, типу, якого? Ну, окей. Вона відносить там його ремонтувати і розуміє, що їй треба міняти життя, тому що так, як вона жила, воно не піде. Суть в такому, що її мама, будучи дівчиною легкої поведінки, жінкою легкої поведінки, заробляючи цим собі на життя, тому що я її розумію, треба виховувати дитину, а в таких condition, як ця імперія, там не виховуєш нормальну дитину, якщо ти не будеш працювати в такій сфері. І ось вона, працюючи в такій сфері, зустріла герцога, та, здається так. Коротше, дуже впливового аристократа, і той аристократ такий, типу, виходь за мене, вона така, та без Б, в мене є дитина, він такий, та без Б, окей, приводь її сюди. Ну і одним словом, вони сім'я таких аристократів, типу, ми аристократи! Ти що, хочеш з нами посваритися? Типу, фу, чел. І ось вона тепер в сім'ї, де в неї є старший брат, придурочний, дуже дурний, який в кінцевому результаті в неї закохається. І тому я ненавиджу таких старших братів. Ви знаєте, про кого я говорю зараз? Єдиний спосіб, коротше, смерть. Не пам'ятаю, як там правильно буде назва українською мовою, але, Дерік, я дивлюся на тебе і осуджую. Осуджую. Але погнала далі. В неї є сестра Міелі, яка... Я не знаю, як навіть пояснити вам, яка вона матюк буде зараз. Будь ласка, якщо ви матюки не використовуєте, такий прям жорсткий матюк. Я не знаю, як вам пояснити, яка вона, блядь, сука йобана. Але вона дурна людина. І Арія це вже знає. Тепер вона догадалась, що вона дурна людина. Тому що коли вона помирала, Міелі така, типу, Ти знаєш, що я все підлаштувала? Ти лоха, як типу, прикольно, коротше, все, папа, давай, вмирай. Отак було. І Арія розуміє, що їй треба мінятися. Вона вирішує, що їй треба перестати бути отою такою поганою дівчинкою, ну, типу, в неї дуже погана поведінка була, вона реально знущалася з людей, всі такі справи. Вона вирішує, що вона буде ангелом, золотом світу. Її всі будуть любити, і все буде прекрасно. Вона так і живе. Але багато з її таких порад, досягнень батько присвоює Міелі. Пацан, який в неї закохався випадково на вулиці, всі подарунки дарує Міелі, тому що він думає, що це вона, а це інша донька того герцога прийомна. Воху, є! Арія живе собі життя життям. Але вона якось там випадково перейшла дорогу жіночці, яка має бути в майбутньому кронпринцесою, а потім імператрицею. І Міелі, якій вона також якимось чином перейшла дорогу. Я не знаю, вона виходила з кімнати і та вийшла перша з кімнати. От їй це не сподобалось і все. Ну, вона дуже за чисту кров, що аристократи то такі круті люди, а просто людина то гімно. Але в кінцевому результаті викривається правда і Міелі. Міелі лох, а Арія виграла це життя. Моя оцінка, я вам скажу так. Знаєте, зараз я всяджуся, коротше. Я вам скажу так. Якби у мене був шанс зупинити себе перед тим, як читати новелу, я би це зробила. Ви бачили мій коментар щодо новели в частинці, де я перетворююсь непонятно кого, але новела це, ну, такий поганий переклад, що можна вмерти. Знаєте, інколи, коли я читала цю новелу, в мене було таке відчуття, що я не знаю англійської мови. Може, типу, я дурна, там, не вчилася в 46-й школі 9 років, потім не ходила на всякі олімпіади в бурсі. Але оціночка буде 9 з 10, може 8 з 10. 8 з 10, тому що є недосказаності, які мені не подобаються, є недосказаності, які мені подобаються. Кінець класний, суперовий, крутий, ну, мені сподобався кінець. Кому не сподобався, то хай йде в дупу. А я йду в магазин, бо в мене нема що їсти. Але слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе. Трагедія, що сталася в Дніпрі вчора. Це жопа. Я дуже сильно плакала на підлозі в коридорі. Я сиділа в коридорі не тому, що там стріляють або ще щось. Я просто сиділа в коридорі. Вау, життя. Тому я можу виглядати дуже опухша. А я є опухша.
Уху! Підписуйтеся. Я навіть не знаю, що сказати, тому що я в Телеграм заходжу дуже рідко зараз. Я думаю, як викладу це відео, то я почну більше в Телеграм заходити, тому що в мене є час і сили, і енергія. <gasps> Нема в мене нічого з того, що я говорю, тому що я хочу вмерти. Але ми з вами побачимося в наступному відосі. Він не вийде через тиждень, тому що в мене зараз проблеми життєві, фізичні, духовні. Я не знаю, що зараз відбувається. Я ходила до психолога більше ніж 1,5 року. Якого фіга ж це починається знову? Всіх люблю, обнімаю. Дякую вам за те, що ви є, що ви живете, що ви ще існуєте. Дякую вам. Всім па-па. Всім па-па. Я перестаю існувати. Па-па, па-па.